Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють.
4 вересня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк представив урядовий план дій відновлення країни, який передбачає створення мережі прозорих офісів. Метою таких офісів є відгородження людей від чиновників-хабарників. Цікаво, як подолали корупцію в інших країнах. Знаковим для нас буде досвід невеличкої кавказької країни. Грузії є чим пишатися. Автентична архітектура старовинних православних храмів, гостроверхі Кавказькі гори, а головне – гордий і гостинний народ. Віднедавна до цього переліку можна віднести й соціальні інновації, які в усьому світі називають грузинським дивом. Одна з них – будинок юстиції. Мабуть, найважливіше досягнення невеличкої гірської країни – це подолання тотальної корупції, рівень якої донедавна був чи не найвищим на пострадянському просторі. Звичайно, перемозі над цим явищем передував цілий комплекс заходів. Завдяки справжній, а не декларативній політичній волі, тут вдалося докорінно реформувати поліцію і ДАІ, скоротити чиновницький апарат. Утім, найпотужнішим ударом по корупції стали так звані будинки юстиції. Хабарників назавжди позбавили сталих прибутків, а людей забезпечили швидким та зручним сервісом із надання адміністративних послуг. Клієнти будинків юстиції кажуть, що раніше, приміром, аби оформити закордонний паспорт, треба було зібрати близько десятка різноманітних довідок та віддати на хабарі щонайменш 1500 доларів США. Спершу у Грузії започаткували роботу держустанов за принципом єдиного вікна. Це сталося у 2005 році. Утім, згодом вирішили, що цього замало, і надумали розмістити чи не усі адміністративні послуги, так би мовити, в одному просторі, під одним дахом. Так з'явилися будинки юстиції. Протягом останніх 2 років відкрилося 12 таких установ у різних містах Грузії. Найбільший будинок юстиції, звісно, у столиці Грузії – Тбілісі. Площа Тбіліського будинку юстиції становить майже 28 тисяч квадратних метрів, а кількість персоналу – 1492 особи. Отримати адмінпослуги можна лише в будинках юстиції. Відтак потік клієнтів сюди не закінчується ніколи.
За один день Дом юстиции, все филиалы обслуживают более 15 тысяч граждан. В Тбилиси, например, ежедневно приходит от 8 до 10 тысяч граждан.
Споруда має продуману логістику, окремі приміщення для органів влади, кімнати для приватних зустрічей з адвокатами та партнерами, спеціалізоване обладнання, 3 відділення банків, що обслуговують платежі. Не забули тут і про дітей, котрі, доки батьки займаються серйозною справою оформлення документів, можуть погратися із однолітками.
Практически мы можем предоставить все государственные сервисы, которые В Грузии существует это более 300 сервисов. Ну, самые популярные это удостоверение личности, паспорт, регистрации компании, купля и продажи недвижимости и так далее. И ежедневно, исходя из потоков жителей, одна транзакция составляет не более 5 минут времени. И граждане могут получить, исходя из желания, за день удостоверение личности или паспорт.
Для прийому людей організовано близько 300 місць. Клієнта зустрічають консультанти, котрі спрямовують до відповідного оператора. Аби максимально скоротити час очікування, будинок юстиції розділено на три різних зони: простір самообслуговування, простори швидкого та довгострокового обслуговування. Довгострокове очікування тут – це не більше ніж 15 хвилин. Швидкість обслуговування регулює спеціально інтегрована електронна система управління чергою. Знімальній групі програми не вдалося відшукати бодай одного незадоволеного сервісом клієнта. Наприклад, майбутня студентка Марія із оформленням закордонного паспорта поралася напрочуд швидко.
Я підійшла, сфотографувалась, потім на ресепшн. Уся процедура оформлення тривала не більше 15 хвилин.
Викладачка музики Шорена пам'ятає, як складно було раніше одержати якийсь папірець, і також радіє змінам на краще.
Землю оформила, да, участок земли оформила. 4 дня назад я сдала документы, и сегодня за 5 минут мне уже дали. Это все моментально уже здесь. И видите, здание какое прекрасное. Все услуги абсолютно здесь. Все услуги. Буквально за несколько минут.
Будинок юстиції працює по буднях із 9 до 6 вечора, утім у вихідні його двері відчинені для тих, кому потрібне термінове обслуговування. Наприклад, увечері літак за кордон, а паспорта нема. Тут допоможуть і виготовлять документ за кілька годин. Така швидкість не впливає на якість перевірки особи за відповідною всеохоплюючою базою даних, над якою співробітники різних органів влади працювали впродовж майже 2 років у ручному режимі, перероблюючи всі паперові документи в електронний вигляд. База містить усі можливі дані людини, де й коли народився, коли одружився, де проживає, яким майном володіє, де працює і з ким судився. Тож навіть ті, хто не дружить із законом і, відповідно, не має права покидати територію республіки, не прослизне непомітним.
Если человек судимый и скрывается от суда, то существует специальная данная база, и когда этот человек к нам приходит, мы сообщаем об этом Министерству иностранных дел, и этого человека задерживают на месте.
У сфері організації зручного сервісу грузини не стоять на місці. Уже найближчим часом усі охочі зможуть отримати замовлені документи, не виходячи з машини. А поки до їхніх послуг Джуст кафе, де за обідом чи то за чашечкою кави можна скористатися тими ж послугами, що й у головних залах.
Если у вас есть желание взять заграничный паспорт, у вас должно быть только удостоверение личности. Здесь же кафе, вы можете снять фото, заполнить, то есть мы оставляем себе ваши отпечатки пальцев и электронную подпись. И 200 лари стоит, если вы хотите получить паспорт через час, а приблизительно вот через 10 дней стоит 100 лари.
Також оператори будинку юстиції можуть виїхати з відповідним обладнанням до клієнта додому, але це коштуватиме додаткових грошей. За словами персоналу будинку юстиції, він працює за принципом самоокупності, а тому переважна більшість послуг є платними. Закордонний паспорт упродовж дня коштує 205 ларі, на наші гроші близько 1400 гривень. Крім цього, для оформлення закордонного паспорта спочатку необхідно сфотографуватися. Електронна фотокартка, яка обходиться клієнту у 3 ларі, це близько 20 гривень, одразу потрапляє до інформаційної системи. Цікаво, що документ для виїзду за кордон друкують на закуплених у Франції бланках, також у цій будівлі, на другому поверсі. І часу на це витрачають небагато – 5-10 хвилин, і він готовий. Після персоналізації, внесення біометричних даних, покриття сторінки з фотозахисною плівкою та перевірки якості, його через систему паспомат, тобто під великим тиском, по спеціальних трубах, у стінах та підлозі доставляють до зали видачі. Цей проект коштував грузинам багато. На будівництво лише Тбіліського будинку юстиції було витрачено за різними оцінками до 300 мільйонів євро. Чимало часу та грошей пішло на створення програмного забезпечення та бази даних, підготовку персоналу. І досі у засобах масової інформації та на численних сайтах сперечаються, чи потрібно було витрачати стільки коштів на проект, який, на думку деяких дописувачів, цілком могли б замінити послуги через інтернет та пошту. Кажуть, що ця та інші новації були б неможливими без допомоги Сполучених Штатів Америки, без іноземних грантів та пільгових кредитів, за які грузинам у майбутньому доведеться розплачуватися. Опоненти називають започатковані новації фасадною демократією та кажуть, що ці інвестиції треба було спрямувати на інші справи, приміром на створення нових робочих місць та подолання безробіття. Утім, попри різні думки, будинки юстиції знають у цілому світі як суто національний бренд. Досвід Грузії у наданні адміністративних послуг неоціненний і вивчається навіть європейськими країнами. У 2012 році будинок юстиції було визнано переможцем у рамках оголошеного ООН конкурсу у номінації «Покращення надання найважливіших державних сервісів». По суті, світ визнав, що у Грузії вдалося забезпечити прямий контакт громадянина та держави, відповідно без участі зайвих чиновників. Чи можливо зробити щось схоже в нашій країні? Ще 7 жовтня 2012 року набув чинності закон України про адміністративні послуги.
Ним передбачено, що оформити будь-які документи або дістати довідку громадяни зможуть у центрах надання адміністративних послуг. Із 1 жовтня цього року ЦНАПи мають запрацювати на повну. Утім, першим та, ймовірно, найтяжчим випробуванням нових реєстраторів стануть величезні черги, які потечуть до них. Не маючи й досі єдиної інформаційної бази, як у Грузії, а головне законних повноважень, вони змушені будуть переадресовувати більшість своїх функцій тим самим чиновникам, які у численних держустановах опрацьовуватимуть запити, що часу на обслуговування клієнтів, звісно, не вкоротить. Утім, перший крок зроблено. За умов належного фінансування центрів, зламу старих підходів до питань організації сервісу, логістики та, врешті-решт, ставлення до споживачів, можливо, вони дійсно згодом стануть аналогами грузинських будинків юстиції.